Кажуть, в світі існує стільки рецептів борщу, скільки господинь його готують. І не дарма ця страва є нематеріальною спадщиною ЮНЕСКО. Борщ буває гарячий, холодний, червоний, зелений. Борщ буває як з одним видом м'яса, так і з кількома видами м'яса, навіть зовсім без м'яса. Борщ з галушками, борщ з квасолею, борщ з овочевий, борщ з рибами, з рибами різними, навіть щукою дуже смачний, борщ з мідіями, борщ з морською капустою, борщ з різними видами капусти, як з білою капустою, так і кольоровою, і фіолетовою капустою. І я розкажу, як готую я його. М'ясо кладемо обов'язково в холодну воду. Якщо це телятина, то готуємо, варимо десь годину або півтори. Потім кладемо, закладаємо цибулину підсмажену. Ще хай вариться. Потім закладаємо підсмажену або пасировану моркву. Знову хай продовжує варитись. Потім вже кладемо нарізану картоплю. І також продовжує варитися. А тим часом ми тушкуємо натертий бурячок. В тому бульйоні відберемо трохи від бульйону і тушкуємо. Додаємо, щоб колір не втратився, якогось оцту або лимонної кислоти. Я додала цей раз винний оцт і трошечку для смаку можна додати цукру. Поки це тушкується бурячок, ми кладемо капусту. Капуста має бути хрумка в борщі, і тому треба слідкувати, щоб вона не розварилася. Вже буряк наш потушкувався, ми трохи його віддвигаємо і підсмажимо томатну пасту. Томатну пасту краще обов'язково підсмажити, вона дає колір. І вже цю суміш, як підсмажилась томатна паста з бурячком, в самому кінці ми додаємо в борщ. Перемішуємо, доводимо до кипіння, головне не перекип'ятити. І в кінці вже посипаємо зеленню, яку ми маємо, яку ми любимо. Ще іноді до господині додають копчений чорнослив. Це дає такий смак борщу. Якщо нема недостатньо кислоти в томатній пасті або в кетчупі, додають господині яблучко або вишню для кислоти. Замість цукру можна додати солодкий перець. Борщ виходить ще смачнішим, коли кожен овоч обсмажувати окремо. І за традицією в кінці ми затовчуємо борщ салом та чесноком або просто намажемо житній хліб чесночком і подамо до борщу, обов'язково зі сметанкою. І майте на увазі, що вчорашній борщ смачніший, ніж свіжий, тому він має настоятись хоча б тридцять хвилин. Смачного!